Фармадол таблетки від головного болю.
Незважаючи на те, що ви зараз сказали, у Путіна все ще існує рожева мрія е, повернути ес ер ес ер. Е, які країни після завершення поточної війни або вже зараз е, можуть спіткати, їх може спіткати доля України? Ну, до прикладу, Молдову або країни Балтії.
А, ну, дивіться, Росія – це така держава, яка стрибає на найслабшого. На найслабшого і того, хто е, ну, дає найбільший е, результат з витрат і результатів. Ну, тобто, грубо кажучи, на кого треба е, найслабіший в сенсі захисту, але кого можна найбільше пограбувати. І от зараз я е, кандидатом на таку історію бачу е, серйозною, серйозною проблемою, бачу е, Казахстан. Чому не Грузія? Тому що Грузія, вона і так контрольована фактично проросійською мафією, е, працює в інтересах Росії, і там багато чого легалізується зараз через е, територію Грузії, російську. Тобто вони там мають свій результат. Казахстан хоче грати роль повноладної, повноцінної нації, яка набирає силу. А, і, власне кажучи, через цю ненависть до казахів, до їхньої такої волелюбності, такої твердої, свого часу там Сталін провів так само голодомор, як в Україні, в той же самий тридцять третій рік. І там реально було кількість загиблих вимірювала більше мільйона. Тобто на той час це було, ну, дуже велика частка населення казахського. І, по суті, все це було спрямовано на те, щоб ослабити їхню волелюбність і ослабити цей народ як такий. Тому я думаю, що якби, ну, якщо Казахстан не отримає серйозної підтримки з боку Китаю, з боку Сполучених Штатів, з боку Туреччини, то йому може загрожувати серйозна загроза. Я дуже, дуже не хотів би.
Е,
Я думаю, що швидше за все Московщина настільки зав'язла в Україні, що не вийде в них зібрати сили ще й на Казахстан. Тобто смикнуться на Казахстан, це, ну, можливо, там через кілька років, якщо Казахстан до того часу не зміцниться, і відповідно. Я дуже сподіваюся, що Казахстан взяв уроки з України, з української історії, і зараз серйозно забезпечує свої збройні сили всілякими можливостями, щоб росіян не було навіть ніякої спокуси туди, так би мовити, піти забирати ті території. Тому що під час кризи в Казахстані на початку дві тисячі двадцять другого року Росія потирала буквально ручки, що вони зараз заберуть північний Казахстан без бою і так далі, і так далі.
Мгм.
Тобто все це було дуже, дуже так загрозливо для казахського народу. Але я думаю, що у них серйозні міжнародні партнери, дуже серйозні.
В них серйозні інвестиції, в них достатньо серйозні ресурси, які дозволяють створити таку армію, щоб Росія, ну, забула туди теж дорогу.